Я мріяла писати книги ще років з 12. В 12 років я написала свій перший детектив. Ну, це так гучно сказано. Це був просто зошит, 96 сторінок, я їх всі списала. Він ніяк не називався. Він був про те, як діти розшукували крадену картину. Це був такий підлітковий, мені тоді було 12, моїм героям було приблизно 12, пам'ятаю, що в них був песик. Мені обов'язково було, щоб у всіх героїв були песики, якісь домашні тваринки. І з того моменту я зрозуміла, що я хочу писати книги. Було дуже багато спроб, в принципі, чернеток дуже багато. Я писала, мабуть, тому що я не вмію не писати. Я не можу не писати. Коли я не пишу, я не відчуваю себе щасливою людиною. Видана книга була перша, це «Маня», але тут сталася така дещо цікава, як на мій погляд, подія. Я написала 3 розділи дитячої казки. І я відправила ці казки на один із конкурсів, просто ні на що не розраховуючи. Я ніколи в житті не писала дитячу літературу. Тобто для мене це був дебют. На мій подив, я зайняла якесь місце, там, ну, якусь номінацію. Вона називалася «За пошук нових образів». Мені зателефонували і сказали: «Доброго дня, ми видавництво «Час майстрів», нам сподобалася ваша казка, ми хочемо вас надрукувати». У мене так мурашки по шкірі. І директор видавництва мене питає, скільки у вас є написаних казок? Бо у вас тільки 3, і вони не завершені. Кажу, скільки треба? І так ми зійшлися на 15 казках. І я почала продовжувати цю історію. Це історія про зеленого вовка, ось він сидить. І я написала ці 15 казок, відправила їх видавництву, ми почали роботу. І в якийсь момент просто почалося повномасштабне вторгнення. І я зрозуміла, що, мабуть, не буде більше книг, не буде більше нічого. Ну, сказати, що я тоді думала про книги, не можна. Але ж десь воно все-таки, знаєте, коли для тебе це дуже важливо, то все одно воно крізь оцю біль, крізь оцю тривогу десь пробивається такий тоненький-тоненький голосочок, що а ти ж мріяла, от ти мріяла цю книгу і так далі. У липні мені зателефонував директор видавництва і сказав, що ми відновилися, ми продовжуємо роботу. «Вовк» буде друкуватися.
І поки ми готувалися до видачі «Вовка», мені директор видавництва запропонував написати продовження Мані. Насправді, ось ця книга «Маня і Різдво» – це третя частина. Перші дві частини – це комікси. Вони виходили у авторстві Наталі Герасименко, вона художниця, і вона ж ці комікси і писала. Я погодилася, чесно скажу, було дуже важко. Я дуже довго намагалася проникнутися персонажем, зрозуміти персонажа, зрозуміти, як бачила персонажа саме авторка. І, в принципі, за деякий час була готова історія, не без допомоги, звісно, команди. Дуже допомогла мені і Наталя Герасименко, вона мене підказала деякі нюанси, підказувала і редактор, директор видавництва направляв, скажімо так, активно. І, в принципі, я задоволена, я вважаю, що на той момент, з урахуванням того, що якраз це була перша книга, з якою я працювала після вторгнення, це була для мене така дуже важлива робота, і я вважаю, що в той час вона мене врятувала. Ну, Маня вже була намальована, то я вже її бачила, і я вже від історії, яку вона викладала, там же ж був і характер персонажа, я вже брала те, що я бачу. А ось, наприклад, з цією героїнею, це Фея Фроня, вона раніше не була присутня у історії. Вийшла досить, знову ж таки, цікава історія. У мене є дитина, їй на той момент було 6 років, і у неї була фотографія, де вона в костюмі феї і в костюмі ельфа. Дві фотографії. І я кажу: Наталю, я розумію, що, можливо, моя ідея якби здасться вам не зовсім коректною чи що, але я вас дуже прошу, подивіться, будь ласка, фотографії, можливо, ви зможете намалювати. І вона подивилася, і їй дуже сподобався цей образ. Вона його об'єднала, як бачите, тут вуха від ельфа, такі гоструваті, костюм, крила. Ну, тобто, в принципі, ця героїня, вона абсолютно повністю скопійована, списана з моєї дитини. І мені це так близько. <laughs> Ну, це, звичайно, мені б хотілося, і в мене дитина зараз завжди, якщо ми бачимо десь на поличці цю книгу, ми заходимо там в книгарню, вона бачить і каже: «Мама, це я тут намальована».
Я коли придумую персонажа, я слухаю дітей. От якщо я десь там їду, наприклад, в автобусі або там десь у парку гуляю, я зразу нашорошую вуха і слухаю, про що балакають діти. Всі діти, не тільки там ті, з якими Маша моя спілкується. Я слухаю, про що вони балакають. І з цього іноді виникають такі досить кумедні істоти, можливо, навіть не зовсім справжні. А ось «Зелений вовк» – це я їй розповідала казку. Кажу, жив був хлопчик Івась. І був у нього хто? Вовк. Вовк який? Ну, я ж очікувала, що вона скаже сірий. Сірий там. А вона каже зелений. Я їй хотіла розповісти, що зелених вовків не буває. А потім раптом я подумала, а чому ні? І з цього народилася перша казка, потім друга, ну і далі вже третя і так далі. В моїх думках це було так. Десь я зранку встаю, роблю собі каву і сідаю писати. Насправді це виглядає так. Я кудись біжу, по дорозі я на диктофон наговорюю те, що я встигла придумати. Потім я забігаю і в якійсь десь перерві записую все швиденько в зошита. І вже коли в мене є час, я все переношу і редагую. Ось так. А раніше я думала, що я буду сидіти десь там собі, можливо, вдома, можливо, десь у кафе, і собі писати. Плюс, коли ти ще й кудись біжиш, у тебе відсіюється вся вода, а залишається тільки зерно. І от саме це зерно ти швидко наговорюєш, і потім не потрібно довго думати над тим, що написати, а в тебе є основна думка, і от навколо цієї основної думки є можливість створювати далі сюжет. Коли я починаю писати текст, я спочатку накидаю просто думки, а потім я відкриваю статті психології і починаю вивчати, що по цьому приводу думають психологи, що вони рекомендують і так далі. І якщо раптом у мене моя думка розбігається з психологією, я намагаюся її змінювати. А потім ще приходить мені правка обов'язково від психолога, тут, бачите, схвалює психологиня і схвалює мовознавець обов'язково. І тільки після цього я вже завершую ідею от повністю, коли я вже впевнена, що ніяким чином я не зачеплю ні дітей, ні батьків. Я зараз працюю над дитячою книгою, я не можу по умовах дуже про неї розповідати, Я сподіваюся, що заплановане мені вдасться. Це книга, яку хоче бачити видавництво. Я над нею працюю, я сподіваюся, що наснаги сил мені вистачить, щоб написати її гарно. Якщо вистачить, це буде дуже добре, значить, буде ще одна дитяча книга. Якщо не вистачить, тоді я завершую підліткову, над якою я працюю вже дуже давно. І потім так, я дуже хочу почати знову писати дорослі книги. Мені важливо це, тому що я люблю містику. А в дитячій книзі ти ніколи не зможеш написати містику, бо це страшно, ти можеш написати якусь жахалку, але це все одно воно трошки в іншому жанрі вийде. Я пишу гумористичні книги, і я дуже намагаюся читати гумористичні книги. Зараз я взагалі дуже багато дитячої літератури читаю. І мені дуже подобається саме те, що в дитячих книжках часто зустрічаються якісь кумедні ситуації, кумедні історії. І коли є почуття гумору, трошки легше це все сприймати. Можна навіть і над собою трошки пожартувати.